На першому етапі редагувати статтю, яка вже існує. Оце така, такий був план. Е, Наступний, е, що, м, ну, це редагування готових статей. Я порилась в Вікіпедії, і мене зацікавила от, е, от так, в Вікімедії. Зацікавила така сторіночка. Це Wikibooks. Тут е, на уроках російської мови можна наглядно показати, е, як, які слова не досить м, не сходяться. У нас називаються вони пароніми. Адр- ад- адрес, адреса, гарбуз, арбуз, білизна, білізна, брак і так далі. От тут дуже цікава інформація, і це ж можна було б і додати дітям, дати таку пошукову роботу, щоб вони додали ті слова, хоча б там по одному, по два. Е, Це і такий елемент пошукової роботи, і е, Вікімедіа е, отримає від цього плюс. Ну і мені буде цікаво на уроці. Ну, побачимо, чи будуть такі уроки. Наступна – це використання аудіокниг. От я зайшла на цю категорію audiobooks. Е, Чому я на це звернула увагу? Ну, по-перше, е, у мене в класі є така дівчинка, яка дуже розумна, але вона дуже погано бачить. І для того, щоб на уроках зарубіжної вона відчувала себе нормально, бо вона не все може прочитати, я їй запропонувала вислуховувати аудіобукс. І думаю, подивлюся, що є у нас тут на Вікімедії. Є, але подивіться, чому я поставила таку стрілочку, якою мовою. Я не знайшла тут української мови багато, взагалі не знайшла, чесно говоря. Можливо, я не, не, не знаю де.
Є, я знаходив.
Е, але додати туди можна. Яким чином? Е, дітки у нас дуже талановиті і можуть начитувати, а це, в, а це ж і вміння читати, і вміння імпровізувати, і, за, і е, плюс І К Т-технології, і плюс це всі побачать, то дає мотивація. І, ну, і плюс наш конкурс талант-шоу в школі, якраз це можна обіграти. Оце такий. Таке думки. І створення аудіо-відеозаписів, про що я говорила. Ну, у нас вже є деякі м, напрацювання. Е, Я спробувала щодо Кіплінга. Е, Є, є вірш у Кіплінга «Якщо», е, «If» в оригіналі. Переклада, переклади дуже різні, стаття у Вікіпедії є, я вже туди не буду заходити, вона, е, можна, кожен можна зайти подивитися. А ми зробили в школі так, що е, дитина читає, значить, зробили такий е, конкурс, на якому діти представляли вірш е, українського письменника і е, зарубіжного письменника. У нас от такі різні були. І е, це повинно було бути в віршованій формі, і це було повинно було в музичній формі. Зарубіжний у нас був вірш е, Кіплінга у перекладі Василя Стуса. Ось дівчинка е, читає, то можна, якщо воно відкриється, бо в мене, в мене відкривалося, не знаю, як тут буде, тут щось помінялось. Е, і викон-, виконували англійською мовою. От.
Музика Юрія Анатолійовича, ось він перед вами присутній. Так, ну тут о, зупинили. А це виконують уже в перекладі Стуса група Троя ен ка, наша шкільна, яка, ну, послухайте.
Коли ти бережеш залізний спокій, собі загальні бані світять коли наперекір кулі жорстокі, ти віриш сам собі, коли ти вмієш ждати без утоми, обоперки не станеш брехуном, ошуканий не піддаєшся злому і власним не хизуєшся добром, коли стерпіти нерви, думи тіло, ти можеш знову кидати у бій, коли триматися немає сили, і тільки воля владно каже стій, коли в любві шляхетності не купиш, а бувши з королями просто ти, коли ні брат, ні друг, котрого любиш, нічим тобі не можуть дорікти, коли ти знаєш ціну щохвилини, коли від неї геть усе береш, тоді Весь світ, син людина, і землю всю своєю назове.
Так, стоп, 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 стоп.
Це не я.
Це явно. Ну, ем, чому, чому я показала вам саме ці наші спроби? Тому що це не просто шкільна група Троє Н К, яка просто так виступила. Це м, дипломанти телерадіо, всеукраїнського телерадіофестивалю «Прем'єра пісня», е, яка проходила в Бучі у цьому році, в травні місяці, де діти мають і дипломи і так далі. І це саме наш матеріал. Тобто музика написана нашим учителем і тоді директором ще. І діти співали з захопленням. Хотілося б це розмістити в Вікіпедії. Спробувала я, е, ну, вікісховище. Поки що в мене не вийшло. Занадто великий <laughs> формат. Е, ну, а спроби, е, я вже вам показувала, що я пробувала пере, е, ще перекладати те, що на російській мові можна використати. А чому, взагалі-то, чому ми більше звертаємо увагу, от зараз ми учителі практики, і з невеличких місць, і колега Олег говорив про це, і ми будемо говорити, тому що зараз дуже, зараз ще є ці села, зараз є ще ці школи маленькі, ще є, а завтра їх не буде. А пам'ять повинна бути. А саме там закопаний той код.
І статті про них видаляти не можна.
А?
Правильно? Не мають права видаляти про них статті.
І тому е, Юрій Анатолійович написав статтю про Троянську школу. Я дуже вдячна всім, хто підтримав, щоб її не видалили. І туди ми хочемо розмістити і деякі матеріали, які вже зараз є. Ну, а інформацію далі про, про це хтось інший скаже.
Прошу.
Ну, про...
Тобто ти хочеш, щоб я сказав?
Да.
Тоді держи.
Давайте сразу Юрій Васильович.
А я нічого поки що не покажу. Можу показати завтра. Чому? Тому що, приїхавши сюди, вже в Києві поламав гітару.
Ну не ви, а вам.
Випадково. І зараз вона в ремонті, ну а завтра вона буде на ходу. І тому я завтра, можливо, вам щось покажу. Там є презентація, яка просто повинна йти з музикою вживу. Я завтра покажу. Але дещо скажу, чого не договорила пані Світлана. Е, ну, повинен признатися вам, що статей написав дуже мало. Чому? Тому що воював за школу. Воював, ну, не, не на життя, а на смерть. І в цій боротьбі, ну, коли зрозумів, що я її не відстою, що школа втрачає самостійність, вона зараз стала філією райцентровської школи, Я в кінці е, червня подав заяву про відставку. Мене ніхто не прибирав, мене ніхто не збирався прибирати.
Але інших шість прибрали.
Інших директорів прибрали, я написав заяву. Це був великий скандал, але якось так він уже мирно і пройшов. Е, залишаюся вчителем історії. Ну і тепер Вікіпедією дійсно займуся, просто мушу зайнятися. Бо тепер в мене вільного часу багато, по-перше. Е, по-друге, знаєте, пісня «Я свободен» – це про мене тепер. Цю пісню дуже любить мій син, а тепер це моя пісня. Ну і що ще хочу сказати? Хочу сказати, що ми просто зобов'язані. Оці останні роки життя сільських шкіл, а я не жартую, я не перебільшую. Це дійсно останні роки життя. А ще зрозумійте, що сільські школи – це не якийсь непотріб, якого треба позбутися. Там своя культура. Вона в чомусь, можливо, не така багата, вона в чомусь, може, обмежена, але там своя культура, і це колиска української нації, і цю колиску так берегли люди. Там все робилося за свої кошти. Там в сільських школах не знають, що таке репетитор. Там працюють безплатно з дітьми. Там дуже багато нема того, що є в міських школах. Але там є душа, там є серце, там це колиска України.
Там є родина.
А тому я у Вікіпедії тепер буду займатися лише одним напрямком роботи – увіковічненням історії сільських шкіл, не тільки своєї, і увіковічненням історії сіл. Перепрошую, можливо, я щось кудись не туди, але це мене болить.
Ні.
Дякую за увагу.
Це була Світлана Бак, лауреат всеукраїнського конкурсу учителів.
Всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі одинадцять».
А це моя колега.
Номінація «Світова література».
Ну давай, Світочка, давай. Ти ну вже приймай, бо ми з тобою колеги.
Переймай естафету.
Теж лауреат, теж лауреат конкурсу.
До мене Тетяна.
Я думаю, да. До речі, не тільки лауреат, як каже Юрій Іванович Ковбасенко, вона по всім і, і креативна.